Сонечко, що гріє добре, і гуляють дітлахи.
Вітаю вас, малята! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав у гості. Це новорічна ялинка.
Погляньте на цю прекрасну ялинку, яка вона зелена, красива, пишна. Де ростуть ялинки? Чому ялинки зеленого кольору? Чим корисна ялинка? Зараз ми дамо відповіді на ці питання. Де ростуть ялинки? Ялинки ростуть майже всюду – у лісах, садах і парках. Чому ялинки вічно зелені? Щоб гілочки ялинки взимку не мерзли і не обпадали, ялинка наповнює їх спеціальним соком та олією. Тому ялинка зелена і взимку, і літом. Чим корисна ялинка? З дерева ялинки виготовляють музичні інструменти, човни, меблі, а шишки – це їжа для лісових звірят.
Малята, я вам пропоную своїми ручками зробити новорічну ялинку. Ви згодні? Тоді спочатку зробимо пальчикову гімнастику для того, щоб розім'яти наші пальчики. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в кубечко зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни.
Для виготовлення новорічної ялинки нам знадобиться дощечка, вирізана з картону ялинка зеленого кольору, з папіру вирізані геометричні фігури, коло, трикутник та квадрат, а також клей-олівець. Відкриваємо клей, обираємо любу геометричну фігуру і змащуємо її клеєм.
Наклеюємо її на нашу ялинку. Так само робимо з іншими геометричними фігурами. Ось така новорічна ялинка в нас вийшла.
Які ви молодці, малята! Ми разом з ялинкою будемо з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. До зустрічі! Бувайте!